Усім привіт! З вами AnnaPro_Книги, і сьогодні у нас буде трішки незвичний формат для мого каналу – книжковий TikTok. І цей формат також незвичний для мене, тому що зазвичай я прописую сценарій до кожного відео, я прописую все, що говоритиму, так я почуваюся впевненіше, а зараз я цього не робила. Побачимо, що з цього вийде. Чому я також захотіла зазирнути в літературний світ Тіктоку? Тому що зараз я перечитую цикл Часодії, і всі мої думки там, і я зараз читаю тільки ці книги. Відповідно, я не маю часу на читання інших книг і не маю часу робити огляди на інші книги. І мені захотілося трішки відволіктися і також порозважати вас. Отож, зараз ми побачимо, що робиться в тіктоковському світі. Угу. У нас тут формат книжкових покупок, який зазирнув на TikTok. Кафка, Ніцше, Едгар Аллан По, угу. Фентезі, мабуть, не знаю. Знову Едгар Аллан По, Король жахів. Ага. Я сподіваюся, що ця дівчинка, це ж дівчинка, так, прочитає всі ці книги. І це дуже прекрасно, що український букток сприяє тому, щоб люди читали, щоб підлітки читали, і сприяє розвитку читання. Тому що, на жаль, я живу в такому якомусь середовищі, де всі навколо мене чомусь не вважають, що читання – це круто, і не читають книги. І прекрасно, що ось український букток сприяє тому, щоб читання ставало крутим захопленням. Ага. Меми.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Той.
Як це ти по три рубля? Да що, серйозно по три рубля? Да. Да? Гандони вони, короче, гандони.
А, українська класика стала популярною в Тіктоці? Це щось дивне, ну... Прекрасно, прекрасно. Я трішки відстала, мабуть, від трендів, не знаю, що таке мур. А, тут видно з цього відео, що дівчинка вчить вірші, слухаючи мур. З одного боку, це добре, тому що коли ми чуємо якийсь, якесь звучання, ми легше це запам'ятовуємо. І я навіть колись, коли пам'ятаю, вчила деякі вірші, я їх записувала на диктофон, слухала і таким чином запам'ятовувала. Тому прекрасно.
Я вибачаюся.
Так казати неправильно, тому що це неправильна етикетна формула. Ся в кінці дієслова означає себе, тобто виходить, що ви пробачаєте себе.
Угу, угу.
Але як же правильно, запитаєте мене ви? Я відповідаю: вибачте, пробачте, даруйте, перепрошую.
Запам'ятайте це правило. Я вибачаюся, це неправильно, тому що так ви говорите, я вибачаю себе. А ми ж культурні люди, і нам потрібно вибачати інших людей, а не себе. Ми вибачаємося перед іншими людьми. Вибачте мені. Угу. Круто взагалі, що з'являються такі відео в Тіктоці, і взагалі так легше вчити українську мову, і так ми будемо сприяти тому, що ми будемо ставати освіченішими. Класно. Ой, <laughs> знову, знову меми. Угу. <laughs> Кайдаш, коли не постив одну п'ятницю. <laughs> Знаєте, це називається закон Мерфі. Мерфі ж, так правильно. Усе, чого ви боїтеся, всі найжахливіші сценарії, вони здійсняться. Ага. Коли запитали, скільки книжок прочитав за літо, і ми намало... намалювали нуль. <laughs> О, як все запущено. Хвильовий вибирає, кого застрелити. Фітільов. <laughs> Про, про тигроловів було смішно, <laughs> дійсно. Назва така «Тигролови», значить, значить там будуть тигри. І ця книга про тигрів, але ця книга не про тигрів. І е, в своєму огляді на цю книгу я говорила, що перша назва взагалі тигроловів була не тигролови, а звіролови. Чи я цього не говорила? Ні, не говорила. Так, перша назва була Звіролови. Угу.
Кожного разу, коли вони зустрічалися, коли сварилися і сперечалися, все перекочувалося і не закінчувалося, і кожного разу повітря засвічувалося, з очей виганяючи найменший сумнів. Історія їхніх дивних стосунків не мала продовження і жодного змісту, але варта того, щоб її розповісти.
Це вірш Жадана. Я не знайома із творчістю цього поета, письменника. Потрібно це буде якось виправити. І коли я передивлялася вранці ось ці відео, то я помітила, що дуже багато в українському тіктоці цитувань із творчості Жадана. І мені стало цікаво, він став популярним в літературному тіктоці після того, як знявся у кліпі Христини Соловій, чи до того? Якщо ви знаєте щось про це, то поділіться, будь ласка, цим в коментарях.
How I feel about certain design choices with little to no explanation. Yes. Yes. Absolutely not. For me, this one's fifty fifty. a hundred percent no. Yes, and I don't care that it's impractical. I hate these.
Ага.
I think I might hate this even more.
<laughs> Такого пекла.
Yes, of course. No. Yes, I've grown really fond of this. Surprisingly, I actually like this.
Із цього всього перелічено я читала книги Сари Джіо. Не можу я сказати, що це якесь пекло, але книги цієї письменниці дуже наївні. Прості, наївні. На один раз. Книги Сари Маас п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, я не читала особисто книги Сари Маас, але те, що я чула про цю книгу і про цю серію книг, тому що це цикл книг, це не захопило мене знайомитися із цією книгою. Ніяк. Ні. Книгу Кадзуо Ісігуро він підписав дивно, але мені справді подобається. Конкретно цю книгу... А, не відпускай мене! Так, я читала цю книгу. Мені вона не сподобалася. Там ідея була прекрасна, ідея була просто шикарна. <laughs> Наукова фантастика, антиутопія, коли в майбутньому вже вирощували копії людей і щоб ці копії були донорами. Але в кінці і якось воно мені не зайшло, не сподобалось. Не моє.
Неймовірно пізнавальна історія в стилі «Повірте на слово». А взагалі дуже цікаво, про якого такого пристаркуватого чоловіка йдеться. Позаяк ми знаємо тільки Мержинського, за яким доглядала Лариса Петрівна, але він помер в тридцятилітньому віці. Сама ж Лариса Петрівна померла в сорокалітньому віці. Її чоловік, Климент Квітка, помер пізніше за неї і був молодшим на дев'ять років за Ларису Петрівну. Тому я не розумію, про кого йдеться. Можливо, авторка має на увазі про Михайла Драгоманова? Так він був рідним братом її матері, тобто її дядьком. Чи, можливо, авторка натякає на інцест?
Після цього відео я зрозуміла, що я дуже мало знаю про біографію українських письменників-класиків. Тому після того, як я дочитаю цикл про часодії, як я заново перечитаю всі ці книги вже українською мовою, то я обов'язково занурюся в біографію українських письменників, щоб не вірити нікому на слово. До речі, я цю дівчинку дуже багато зустрічаю в Тіктоці літературному, і мені дуже подобається її подача, тому я на неї підпишуся. Після попереднього відео ми зрозуміли, що не потрібно вірити на слово, тому цей факт я потім додатково перевірю, чи дійсно Агата Крісті писала роман, не знаючи, хто є вбивця, а потім в кінці вона вибирала маловірогідного персонажа і робила його вбивцею.
And the cops do the best they can. They pull the axe out your face and say,
Тобто Франц Кафка писав свої щоденники, і зараз вони є в вільному доступі, і ми їх можемо перечитати. Ось так після цього веди свої щоденники і не знаєш, де потім вони опиняться і хто їх зможе перечитати. А ви, до речі, ведете свої щоденники, щоб занотовувати там власні думки, і, можливо, вам так стає легше чи ні. Поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Колись я вела щоденник онлайн навіть, занотовувала, дійсно ставало легше, але що там я писала, вам краще не знати. Що ми не знали про наших письменників? Ага. <laughs> Так, письменники також люди. Знаєте, взагалі я здивована, що тут я не побачила ніякого поки що трешу. Прям трешу. Все якось так з освітою, з роздумами. Я здивована.
Women. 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 Women.
Так, якщо ви не знали, Марко Вовчок – це жінка, це письменниця, <laughs> це як Ерих Марія Ремарк, тільки навпаки. І так, українська класика і українські письменники – це не тільки Леся Українка та Ольга Кобилянська, це ще й ось <laughs> цілий список.
Here's five reasons you should be reading more fiction. Number one, real life is terrible.
Книги – це також для мене спосіб втечі від реальності. Коли я читаю книги, мені, мені стає спокійніше. Зазвичай з книгами добре і якось тепло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви також втікаєте від реальності за допомогою книг, чи вибираєте якісь інші способи, чи взагалі не втікаєте від реальності.
Новий тренд українського буктоку. Берете книжку, яку зараз читаєте, відкриваєте на сто п'ятдесят першій сторінці.
Ага.
Перше речення згори описує муд вашої осені.
п'ятдесят перша. Гаразд, зараз уже не осінь, а зима, яка плавно переходить в весну і вже <laughs> на вулиці майже весна. Глянемо зараз книжечку, яку я зараз читаю. Я зараз читаю «Часодії» угу, від Наталії Щерби. Відкриємо сто п'ятдесят першу сторінку і побачимо настрій цієї зими. Нік очікував їх на віддаленому боці даху. Що б це могло означати? Віддалений бік даху, Нік їх там очікує, озирається і думає, чи ніхто за ними не стежить. Таємничість. Навіть не знаю. А якщо ви розшифрували, що означає ця фраза, <laughs> муд цієї зими, поділіться цим в коментарях. Детективи. <laughs> Знову ця дискусія про те, що десь там є якісь детективи круті, а в українській літературі цього немає, чи в українській літературі немає е, якоїсь крутої фантастики, чи науково, науково-фантастичної літератури, хоча є насправді. В даному випадку тут говорять про детектив і назвали два детектива, яких я не знаю, я не знайома з цими детективами, але потрібно буде це виправити. Знову цей мем. <laughs> Ясла вже повні. Це було смішно. Взагалі молодці. Роблять такі круті меми. І потрібно знати ще й і е, контекст того, про що вони говорять. Тому, якщо ви не знаєте, перепрочитайте ці твори. Мені також треба буде перепрочитати. Я бачу, що ем, місто Підмогильного тут згадувалося. Я взагалі не пам'ятаю цю любовну лінію. Шикарно, шикарно, що є такі відео.
Де є мапа?
Ой, знову так, про місто.
Ах ти скотина!
О, яка, яка пристрасть.
Бабин, бабин, баба не буде сварити хлопчика, бо баба дуже любить тебе. <laughs>
Бачите, треба перепрочитати цей твір, бо я не пам'ятаю цієї любовної лінії. Я пам'ятаю, що в місті говориться про студента, який приїхав із села до міста, відповідно, навчатися, і з ним відбувалися всілякі перипетії. Але що саме, я не пам'ятаю, тому потрібно перепрочитати цей твір. Бачите, що робить зі мною український TikTok? Він змушує мене сісти за класичну літературу і почати її читати. І це круто. Угу. О, у мене була колись така баночка і пензлики. <laughs> Ага. Що ж тут буде зараз робитися? Ага, змішуємо, так, змішуємо і малюємо. Малюємо книгу. <laughs> Обмальовуємо її. Угу. Інтрига. Не дорозповіли нам.
Не дорозповіли, чим усе закінчилося. <laughs> Я бачила в інстаграмі, до речі, в рілсах схожу ситуацію. Там дівчинка брала книгу, брала ось так її, обмальовувала і вимальовувала прекрасні сюжети навіть на ось цих зрізах. І це було дуже гарно естетично. До речі, а як ви відноситеся до того, щоб малювати на книгах? Взагалі, я прихильник цієї думки, що якщо ця книга моя особисто, то я маю право <laughs> робити із цією книгою, що захочу. Я маю право маркером малювати, підмічати якісь свої думки, писати на полях. Моя книга має право. В бібліотечних книгах такого робити не треба. <laughs> Знову ж таки, читаю зараз ось цю книгу. <laughs> І тут був момент, ця книга з бібліотеки, і видно, що вона така вся пошарпана, і діти її часто читали, <laughs> і це круто. І там був момент, над яким я постійно сміялася, і якась дитинка, думаю, що дитинка, взяла олівець і ось так обвела там цей момент і написала «сміх». <laughs> Звісно, це було мило, але я така, це ж з бібліотеки книга, не потрібно було, це ж <laughs> гаразд, але там іще було на полях, іще так малювали. Ну, ось так. А як ви до цього відноситеся? Я пам'ятаю, так, я пам'ятаю цей момент в школі, коли ми читали, це, <laughs> це був пік просто емоцій, нерозуміння того, що відбувається, навіщо, чому. Що ти робиш зі мною цей <laughs> TikTok український? <laughs> Змушує прямо зараз мене побігти в бібліотеку і взяти класичну українську літературу і перечитувати її.
Я читала Ремарка і не розуміла, як можна пити каву в воєнний час. Мов зараз щось інше робити мають. Та сьогодні війна заглянула до нас, і тепер я знаю.
Це те, про що я говорила в одному із відео про Еріха Марію Ремарка, здається, в прочитаному, коли я говорила про цю книгу, що є зараз меми, де говориться, що ми раніше не розуміли, як це, коли війна, і можна спокійно собі сходити в кав'ярню, попити кави, чи в піцерію поїсти піцу, чи якось розважитися і не думати про війну. Так, спочатку це було складно, коли почалася війна, але зараз ми розуміємо, до всього звикаєш, до всього, до сирен, до тривог. По крайній мірі тут, в Житомирі, в принципі, видно, що люди адаптувалися, люди звикли і можуть спокійно ходити до кав'ярні і розуміти творчість Еріха Марії Ремарка.
His stepfather hit him, so he socked him back and broke his nose. His house is a broken home. There's no control. He just Let his emotions go.
Це було смішно, <laughs> кумедно. До вас можна з собакою? Не можна, я прийду з ведмедем.
І зарубай собі на пагінцях цю кнопочку не чіпати. Бо тоді бомба вйо і нас рознесе на молекули. А
Цикли бажано читати по порядку, інакше все взірветься на молекули. <laughs> І знаєте, коли я, сподіваюся, не одна така, коли я приходжу в бібліотеку чи в книгарню, і я знаю, що ось такий порядок у цьому циклі. Я взагалі не дуже фанатка циклів, але один цикл, <laughs> як ви помітили, я обожнюю. Так от, коли я бачу, що книги там не по порядку розташовані, я їх розташовую в правильному порядку, щоб читач, який прийде купувати цю книгу, не взяв собі книгу не в тому порядку. <laughs> Тому що дуже важливо читати для повного розуміння сюжету і всього того, що відбувається, якщо це добре продуманий роман, <laughs> читати цей цикл саме по порядку написання книг. Так, щоб ви розуміли, що тут тільки що нам показали, що справжнє ім'я Хвильового – це якраз таки Микола Фітільов. І Хвильовий, якщо це справді було так, він покінчив своє життя самогубством, і, по суті, він вбив двох людей, відповідно, себе, Хвильового, і Фітільова. Тому ось тут у нас Фітільов нуль, а Хвильовий один. Це про те, як назва може обманути. <laughs> Я романтика, думаємо, що тут має цей твір бути про романтику, про роман, про любов, про кохання. А в результаті бачимо те, що тут написано. Герой-чекист вбив свою матір. Очікування, реальність.
The little homies wanna be like on my knees in the night, saying prayers in the street light.
Знаєте, з одного боку це було весело, а з іншого боку не потрібно так ображати <laughs> свого подружнього партнера, тому що у кожного з нас свій різний темп читання. Хтось може за місяць прочитати десять-двадцять книг якимось чином, хтось може й одну прочитати, а може й не дочитати. Це також нормально. У кожного з нас свій темп читання, свій графік життя. Тому, якщо чоловік прочитав одну книгу за місяць, а ти прочитала там п'ять книг за тиждень, ну гаразд, ну окей, але ну, це не має ніякої такої особливої ваги.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії.
Короткий переказ твору інтермеццо. <laughs> Прямо в точку, прямо в точку. Молодець. <laughs> Знову потрібно перечитати.
As if it wasn't much more than just a figment of his imagination, but for days it was persistent and it went.
<laughs> Це життєво, це життєво. Останнім часом я помічаю за собою, що коли я читаю якусь книгу, і в мене виникає голос, <laughs> як було сказано тут у цьому відео, візьми в руки телефон і полистай ленту в Пінтересті, чи в Інстаграмі, чи подивись, можливо, хтось тобі щось написав, чи хтось прокоментував <laughs> твої відео, тому так, коментуйте мої відео. І це проблема насправді, тому що це відволікає. Я хочу читати книгу, а в цей момент я беру в руки телефон і дивлюсь, що там робиться. Це недобре, потрібно з цим боротися. Якщо ви знаєте якісь методи, як можна поборотися із тим, щоб брати в руки телефон під час читання, поділіться цим, будь ласка, це буде дуже корисно. <laughs> Ой, молодець, молодець. М. Ні. Чому саме ні? Тому що короткий переказ твору не дасть тобі того, що дасть тобі повний текст твору. Ти можеш пропустити дуже багато важливих нюансів, які будуть важливі для сюжету. Або ти можеш прочитати якусь одну думку в короткому переказі і зробити один висновок. Але якщо ти прочитав би повний твір, ти зробив би зовсім інший висновок. І в результаті допустиш помилку на екзамені, на З Н О і так далі. Тому не робіть так. Читайте повний текст по можливості. Будь ласка, не треба.
Я знаю, я буду, я хочу, я хочу. Шукай в телефоні мій слід, цілуй вікно.
Ромео і Джульєтта – найкращий твір про кохання. <laughs> Можна тут посперечатися. І як приклад тут привели інший твір «Дорогою ціною». І знову ж таки, <laughs> я забула сюжет цього роману. Ми проходили його в школі. <laughs> Тому потрібно перечитувати часом класичні твори, ті твори, які ти колись читав, нагадати їх собі, перепрочитати, і тоді можна віднайти м, щось новеньке для себе в самих цих творах. Вони тоді якось глибше розкриваються, відчувається глибина в цих творах. І ось літературний TikTok український змушує мене це робити. Браво! На цьому у мене все. Дякую, любі, що додивилися це відео аж до цього моменту, аж до кінця. Сподіваюсь, воно допомогло вам трішки відволіктися, втекти <laughs> від реальності. Попрошу вас також підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, натиснути на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео, а попереду будуть ще й огляди на інші книги. Також попрошу вас подивитися моє минуле відео, там був огляд про «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите, і також напишете коментар, щоб я й надалі відволікалася <laughs> від читання книги. А взагалі, це, знаєте, був дуже такий приємний досвід сьогодні дивитися TikTok літературний, і я зрозуміла, що я багато що не знаю про українських письменників, потрібно це надолужити, і також потрібно побігти в бібліотеку або в книгарню, швидше за все в бібліотеку, і перечитати ці книги. <laughs> І це дуже класно, круто, що є в нас такий український TikTok літературний, який змушує читати книги, який змушує йти в бібліотеку, взяти книгу і прочитати її. Це дуже класно. Отже, на цій хорошій ноті скажу вам, читайте хороші книги, бережіть себе і до нових зустрічей!